Так, привіт всім. Продовження по акумулятору. Зберемо зараз. От, поставлю прокладки для цього, для текстоліту. От, ну, верніше для акумулятора, щоб не закоротило часу. Тут у нас дві боковинки. От. Плотно заходять. От. Це у нас де одна сторона, друга сторона. От. І дно. От так вийшло. Повністю все текстолітом обклали. Так, підготуємо батарею. Ми її зараз покладемо отак вверх ногами. От. І тепер акуратно надінемо О. О. От воно у нас і стоїть. Так. Як бачимо, батарейка встала. Тут хочу поставити пластикові прокладки, тут, от, і тут. І тому, щоб батарея не могла зміщатися, ми їх зробимо зразу потрібної товщини. От. І по суті, отак буде у нас виглядати він. Зверху буде ще панелька, але вона ще не готова. Зроблю, потім покажу ще на наступному відео.